Січовий стрілець. Розказував завжди про, про те, як він був перше в російській армії, а потім прийшов е, в той, в січові стрільці, і мама все казала, що от Маруся, сестра моя, народилася, як тато прийшов з українського фронту. То був її вираз, і я запам'ятала його на ціле життя з українського фронту. Тоді я, може, не розуміла, але потім я зрозуміла, що був січові стрільці. Тато завжди збиралися в нас господарі з села. Тато був такий, якби мудра людина. Він мав, мав закінчену гімназію, знав дуже добре німецьку мову, математику, все мені допомагав в тому, хоч я дуже добре вчилась. І коли я закінчила початкову школу в селі, я сказала: татко, мені вже нема що тут вчитися, посилайте мене до Судової Вишні. Ну і я там дриб, дрибкала п'ять кілометрів кожен день, починаючи з четвертого до восьмого класу. А з восьмого потім вже я вже за німців я поступила в педагогічний цей е, учительський семінар в Яворові. Одним словом, батько був дуже добра, дуже розумна, дуже гарна людина. Він не назвав нас все дитину кіцуню. Лихе слово не було у нас в родині. Та, тата так нас називали всіх, що каже, ото Бардунова кіцуня пішла. Та дитину кіцуню, йду я до школи, тато поцілує в головку, дасть мені там тих п'ятнадцять грошей чи скільки на, на, на булочку я собі потім купувала з такою мішаниною, на, на, щоб, бо то таке далеко йти, п'ять кілометрів туди, назад. І я купувала цю булочку собі, тато цілувала так в руку, в руку, а він мене в головку, і так собі йшла, дрепсала тих п'ять кілометрів до школи в Судову Вишню. Бачите, ходила, чи болото, чи сніг, чи... Хіба часом я, я вже так те страшне було пів кілометра такої дороги, такої не, не битої дороги, а такої е, в'язкої, то, то я на коня сідала, він мене провіз, там я його пускала, і я з гостинцем йшла собі до школи. Тато, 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 от татові оповідання, господарі зустрічалися в нас, там обговорювали всякі господарські питання, ну і згадували, кожен щось згадував зі свого життя. І тато розказував, як він був е, в тому, в Умані він був у плену російському, у Умані в тому, в російському плену, бо він був австрійський вояк, потім був січовий стрілець, а потім в плену був. Ну, а москалі ще січових стрільців знищували. Але тато потім повернувся додому, вів ту господарку, зібрав, збиралися в нас господарі, і я все дуже любила їх слухати. Я так собі десь там сяду на стільчик тихенько і дуже любила слухати їх оповідання. І то все відклалося в моїй голівці. Я потім то все згадувала. Ем, Батькова наука йшла не мимо мене, вона десь там відкладалася в моїй голівці. Мама, мамця мене навчила і пісню, і пісню, і працю, і батьківщину любити. Мама завжди, коли втомилася так ввечері, я прийшла зі школи, ще я при, при лямпі нафтовій робила уроки, ті лекції домашні, і мама каже: дитино, почитай мені Шевченка. І от я через маму я прийшла до Шевченка. І Шевченко потім став моєю провідною такою е, постаттю, яка вказувала мені дорогу в житті. Я да, дуже люблю Шевченка, так, так багато знаю його на пам'ять. І коли я була в Казані, в тій москальській тюрмі, перше, що я попросила, щоб мені переслали не хліба, не цукру, хоч були голодні, а Шевченко, Кобзар. Мамцю, пришліть мені той кобзар, що лежить у нас на столі. Мамця прислала. Я читала дівчатам Шевченка і вивчила його так багато на пам'ять, ну, не знаючи, ну, дуже багато. І для мене він був тою провідною зіркою, яка вела мене в житті. Шевченко. Шевченко. Франко, Леся Українка, але в основному Шевченко. Він так просто і разом з тим так дохідливо, так гарно, так любовно писав ті свої твори, що вони були зрозумілі найменшому. І тому, що мав освіту, і тому, що був без освіти, і разом з ним всі вони дуже добре розуміли, чому той Шевченко з тим став нашим таким пророком, таким пророком, е, пророчив нам незалежність, сказав, любіть її, любіть Україну, любіть, свою Україну любіть, любіть її во время лютого, в останню тяжку минуту, за нею Господа моліть. Він до всіх звертався, він хотів, щоб всі так любили Україну, як він. І його слово, слова марно не прийшли, не пройшли його поезія, ну, знаходила свої відгуки, відгуки від найменших до найстарших сердець українського народу.